Дня, пані Люба.
Так, мені доброго, я так думаю. А так він не зовсім добрий, зважаючи на події, які відбуваються в Україні. Прошу, щоб обидвох вас було видно і чутно. Прошу. Отже, нагадую, що в нашій студії Руслан Ваврик і Богдан Ваврик, представники громадської організації. І сподіваюся почути від вас позицію саме як звичайних людей, які представляють думку громади. Що думаєте про те, що відбувається зараз, про те, що відбувалося взагалі? І яке бачите, і чи бачите вихід з даної ситуації?
Дякую за надану можливість виступити в такому поважному ефірі. Доброго дня, шановні дорогі глядачі, однодумці, партнери, співвітчизники. Я представляю громадську організацію «Тернопілля. Наш дім». Працюємо більше 2 років. Знаємо проблеми нашої області, нашого міста. І, як ви кажете, пані Любо, ми ходимо одними вулицями, живемо в одному місті, і нас оточують одні і ті самі проблеми. Звичайно, реагуємо ми на них по-різному, але намагаємося, так слухав трохи пана Олега Германа, жити одним ритмом серця, чеканити і наближати нашу державу, нашу Україну до того майбутнього в сім'ї братніх європейських держав і народів. Що стосується подій, які творилися останнім часом, останніми днями, звичайно, я особисто не буду ні за кого розписуватися. Особисто мене охоплюють почуття обурення. Обурення тими подіями і як це робиться, особливо за чий кошт це робиться. Знаєте, прокинувшись в суботу зранку, десь так година 6 була, я одразу включив канали і подивився, як ці нелюди, хотів сказати люди, але не люди, в чорних формах і в шоломах, як вони тягають за волосся наших співгромадян, часом повнолітніх, а часом і неповнолітніх. Звичайно, під питанням, чи могли неповнолітні бути в той час на Майдані. Бо, наприклад, це вже інше питання.
Це вже інше питання до виховання у родині, так.
Так, звичайно. Але як би там не було, так брутально, так цинічно, так нагло і так підло поводитися з людьми не дано права нікому.
Пояснення, які нібито комунальні служби, їм потрібно місце для того, щоб виконувати роботу о 4-й годині ночі чи ранку, ну, зимою це глуха ніч. Тим більше нема жодного доказу, що ці комунальні служби зверталися до учасників Майдану.
Та й зрештою, де ви бачили, щоб Беркутом керувало комунальне підприємство?
Звісно. Ну, на сьогоднішній день вже є коментарі перших посадових осіб, найвищих посадових осіб, в тому числі міністра внутрішніх справ України, про те, що він вибачається за надмірно застосовану силу. Але і паралельно з ним є заява Генерального прокурора України пана Пшонки про те, що перебування людей на Майдані було цілком законним.
Угу.
Тобто законність, одна людина каже, що незаконно вони там перебували, друга людина каже, що вони перебували законно. І тут знову ж таки ще одна реакція на непослідовність дій, непослідовність коментарів і на непослідовність вчинків. Як би там не було, ми повинні реагувати часом емоційно, а часом ми повинні об'єктивно відноситися до того, що відбувалося, в тому числі і до коментарів посадових осіб. Хочеться почути, хотілося би почути, і ми хочемо чути.
Хто покарають, врешті-решт, за такі дії?
Все-таки зараз ми до того дійдемо. По-перше, позицію. Якщо перші найвищі посадові особи говорять по-різному, то це викликає, ну, принаймні, занепокоєння.
Угу.
Я вже не кажу, що сумнів чи там ще щось.
Між собою навіть домовитися не можуть, так?
Так, ну і звичайно, коли голова столичного управління внутрішніх справ взяв все на себе і пішов у відставку, доволі цікавим виглядає позиція міністра, він її не прийняв.
Угу.
Як може людина свідомо йде у відставку, її не приймають? Також це, ну, дивно, це мені видається. Це, що стосується, власне, подій. Але, знову ж таки, як сказав пан Луценко і пан Яценюк, що ми в суботу прокинулися в іншій державі. Знаєте, ми вже не вперше прокидаємося в іншій державі. Це я маю на увазі щодо Майданів. Майданів, знаєте, така точка відліку 91 рік, грудень, було доволі багато.
Відтоді, так.
Відтоді було дуже багато, десь 7 чи 8, власне.
Якщо рахувати і податкові, і мовні, і всі-всі, так.
І от мене особисто тривожить, що наслідком Майданів була порожнеча. Тобто жоден Майдан не виконував Не призводив до руху, до поступу.
Угу.
Він взагалі ні до чого не призводив. Після нього лишалася пустка. Тобто люди не могли зробити висновку. А до чого ж ми дійшли? От ми зробили Майдан. Стоп. Скажіть, будь ласка, який результат нашого Майдану? Власне, роблю проекцію на сьогоднішній день, на сьогоднішні дні, на сьогоднішні події. Мене цікавить, чим закінчиться цей Майдан. Моє прагнення, моє бажання як громадянина, як батька. Ну і, власне, я є нащадком людей також гідних і достойних. Вони також були б небайдужі, і їм би було б дуже... Вони були б, можливо, навіть займали набагато більш активну позицію, чим я сьогодні, мої предки, якби вони були живими. Я перед ними також відчуваю певну відповідальність. Мене і нас цікавить, а що буде? Чим ми закінчимо ці події? Бо на сьогоднішній день мене, ви знаєте, я би хотів, виходячи на Майдан, я би хотів знати, чому я вийшов і за що я вийшов. Не проти чого, а за що. На сьогоднішній день складається враження, що ми виходимо на Майдан проти чогось. Тобто нема конструктивної, нема плану і конструктивних дій, вчинків. Ну, от таке мене особисто, такі турботи, такі тривоги, такі думки переслідують, я з ними живу і намагаюся знайти на них відповідь.
Угу.
Але я прошу себе і прошу мого сина, і прошу всіх людей, яких я знаю, і взагалі всіх людей, які є на вулиці зараз, щоб вони все-таки мали дуже тверезу голову і холодне серце. Звичайно, емоції, звичайно, відчуття, почуття ліктя ближнього, родича, знайомого, близьких людей, вони надихають, вони окрилюють. Але це не впадати у відчай і в ейфорію. В ейфорію від нібито перемоги, у відчай від поразки. Все попереду. І від того, як ми будемо жити завтра, ми – це ви, я, мій брат, моя сім'я.
Угу.
Від того, як ми будемо, які ми вчинки будемо здійснювати, буде залежати подальше наше життя. Цей Майдан, ці події, які є зараз на майданах держави, вони є генератором, вони є модератором, але вони не приведуть одномоментно, одночасно до якихось змін, до якихось подій, вчинків. Звичайно, гіпотетично, якщо переформатується співвідношення сил у Верховній Раді внаслідок цих подій, звичайно, вони можуть призвести до корінних, радикальних і одномоментних змін. Звичайно, але це буде там, в Києві. Яке буде відлуння, яке буде це хвиля цунамі, яка вона прийде сюди до нас на місця, ніхто того не знає.
Ми живемо в іншому вимірі, в тому самому часі, але в іншому вимірі, і ми послуговуємося іншими ресурсами, чим в Києві. Тобто все-таки закликаю до тверезості, до виваженості і до толерантності. Тим більше, що сьогодні закликав до толерантності. Сьогодні в нас в архікатедральному соборі непорочного зачаття. О 10:15 я слухав літургію по телебаченню і закликав дуже до толерантності, в тому числі до наших противників, ідейних, і які стоять по той бік барикад. Бо все міняється, все має певний рух, певну динаміку, що ми сьогодні вважаємо радикально таким, яким ми хочемо, яким ми бачимо, завтра може воно стати, ми можемо сказати, ова, це було далеко не так.
Ну, ми, звичайно, бачимо тільки вершину айсберга, ми не бачимо, що під водою ховається.
Власне, хочу дати ще слово.
Нагадую, що у нас зараз триває наш Майдан, онлайн-проект «7 днів Україна». І зараз слово має пан Богдан Ваврик.
Доброго дня, шановні тернополяни і громадяни України, якщо хтось не є громадянином і дивиться нас. <clears throat> Звичайно, події, які відбуваються на сьогодні в Києві, в Тернополі, у будь-якому населеному пункті нашої досить великої країни, застали нас зненацька, це однозначно. Інтуїтивно молодь вийшла на Майдан. Інтуїтивно, тому що асоціація, Євросоюз – це майбутнє молоді. Старші люди десь мало присутні були на подіях, на мітингах. Хоча зараз вони вже долучаються, тому що, виявляється, вони залишили своїх дітей трошки без нагляду, без догляду, і хтось дозволив собі познущатися над тими щирими, добрими, розумними і вже, може, навіть мудрими і талановитими дітьми. Що мене тішить на сьогодні і що вселяє надію? Перш за все, вселяє надію те, що однозначно будуть зміни. Після виборів, останніх виборів до Верховної Ради і виборів президента, ситуація якась така була патова, і народ зовсім не проявляв жодної громадської активності. А сьогоднішній день показує, що енергетика накопилася в достатній об'ємі, щоб ініціювати зміни. Адже ці зміни досить, досить потрібні, вони однозначно потрібні. Зміни відомі, які нам треба. Ми всі прекрасно знаємо, до чого прагне наш народ. Звичайно, наш народ прагне до змін, спрямованих на досягнення тих стандартів, які ми називаємо європейські стандарти. Ну, слово «стандарти», я думаю, кожен розуміє по-своєму, але в загальному стандарти – це мінімально допустимі рівні якісних показників якогось процесу чи речей якихось, коли вже нижче вимог даного стандарту означає, що це брак, що це щось таке, що потрібно міняти. І з чим ми зіткнулися? Ми зіткнулися, що наше життя на сьогоднішній день то є брак. Його треба міняти. І молодь це відчула. Я сумніваюся, що їх це хтось вчив. Вони відчули це.
Знаєте, чому я так підозрюю? Тому що я мама теж сина, і сина, який вже народився після 92-го року, тобто після ухвалення незалежності. Вони інші, вони мислять по-іншому, в них тих шор немає, можливо, які ми дістали, виховані в іншій структурі.
Ну і прекрасно.
Прекрасно, але ті діти стали першими жертвами.
Ну нічого страшного не сталося. Якщо, повірте мені, я коли, ну як хлопець, коли я вже підростав і треба було мені зайняти якусь нішу, позицію, заявити про себе, я не раз получав по носі і з мені текла кров. Я боровся за своє місце в цьому житті. В ті часи ще, як ми кажемо зараз, радянські часи. І наші діти сьогодні отримали перший урок того, що боротьба – це досить
Це не дискотека і не флешмоб, так?
це добра для них наука. Більше вони так собі не дозволятимуть, будуть організовуватися, будуть думати, а до чого це приведе. Нічого страшного. Але те, що, як кажуть, купка негідників дозволила собі це зробити, це друге питання. Звичайно, з ними треба якось розібратися, як казали добрі часи. Ну, розбірки дуже прості. Розбірки – це виявити порушника, ізолювати його однозначно. Порушники всі, які дозволили собі підняти руку на наших дітей, повинні бути ізольовані. Тимчасово ізольовані. Провести відповідні слідчі дії. Ну і, звичайно, суд повинен винести рішення, наскільки вони злочинці і яка міра відповідальності. Це однозначно. Якщо цього не буде зроблено, то стоїть велике запитання. Знову ж таки, велике запитання про те, що ми знову ж, можливо, не туди спрямовуємо свої зусилля. Ну, грубо кажучи, не туди йдемо.
І чи ми йдемо до Європи, де законність в першу чергу?
Можливо, так. І що ще мене тішить? Тішить мене те, що З кожним днем після тих кривавих подій <clears throat> українське суспільство проявляє здатність до об'єднання, до самооб'єднання, що саме тішить. Вони самооб'єднуються. Їх ніхто не заводить, не приводить, не об'єднує. Вони самі, як той казав, як люблячи один одного, молоді люди чи старші люди, на крилах любові об'єднуються. Любов до чого? До гідного життя. І саме, якщо так, то, звичайно, сила одного, плюс сила другого, плюс сила третього, плюс сила тисячного, народжується величезна сила, на яку ми маємо велику надію. Але, звичайно, так не може бути довго. Люди повернуться до свого щоденного життя. І важливо, що? Не розтратити накоплене. І для цього існує громадянське суспільство, для цього існують громадські організації, <clears throat> є існуючі і будуть, напевно, створюватися нові, які повинні той величезний потенціал, який зараз на майданах формується і зароджується, десь по кусочку.
Акумулювати і спрямувати в тому руслі, який потрібен.
Я думаю, ви мене зрозуміли, що я мав на увазі. І для того ми створили свою організацію, і, чесно кажу, задача стоїть дуже проста. І задача настільки проста до банальності в назві «Тернопілля – наш дім». І ми ставимо за мету, щоб членом нашої організації був кожен житель міста Тернопільської області. Тоді нас буде мільйон, грубо кажучи, або коло мільйона. І, звичайно, це буде сила. Чому пропонується громадська організація? Тому що вона демократична структура. Вона базується на абсолютно демократичних засадах, на саморегулюванні, на обраності. Там не може бути нічого подібного до сватовства, кумовства і так далі. Відбуваються звітно-виборні збори, гідні люди продовжують активно керувати організацією, там, негідники, звичайно, шляхом елементарного голосування усуваються. Переживати тут нема ні за що, ніякої кишеньковості тут в громадських організаціях в основному немає. Тому ми не претендуємо на виключення якесь, що ми там панацея. Ні. Будь ласка, хай їх буде 10 таких організацій чи 20, але кожен має мати право бути в 10 громадських організаціях.
Нема питань. З свого боку ми гарантуємо захист кожного члена від будь-яких посягань на його права і свободи. Звичайно, за рахунок наших членів, бо кожен буде платити членські внески. Невеличкі, але акумулюються. Якщо комусь зле, якщо комусь потрібна допомога, то така маса людей стане допомогти. Така маса грошей. По 2 гривні, умовно, в місяць. Здатна оплатити послуги будь-якого захисника, будь-якого адвоката, відстояти права будь-якого члена. І з огляду на це виходу нема. На мою думку, виходу нема. Якщо громадські організації не перехоплять ініціативу і не вийдуть на перший план, так як має бути в громадянському суспільстві, то знову ж таки люди випустять пари, підуть у свої нірки і будуть продовжувати тихенько обурюватися несправедливістю і чекати наступного якогось підходящого моменту, вийти на Майдан і задекларувати, що вони вільні, незалежні і так далі, самодостатні люди. Хоча, на жаль, воно не так є.
Нагадаю, сьогодні в Тернополі відбувся Майдан, також, власне, Майдан. Там ухвалили резолюцію, де вимагають усунення від влади Кабміну, президента. Окрім того, там оголосили ще й загальноміський страйк. Як ви ставитесь до такої ідеї? Чи реалізується такий проект, чи взагалі він здатен розвинутися у Тернополі? Тобто загальноміський страйк, це закликає до чого? Це не будуть їздити машини, так, це не будуть магазини працювати, це ніхто не йде на роботу, це ніхто не йде на навчання. Що думаєте?
Пані Любо, ще таке питання. Хто прийняв таке рішення?
Ну, це на Майдані було віче о 12-й годині, це була паралельна сесія міської ради, і таке рішення там ухвалили.
Так. Ну, як на мене, мені здається, що таке прийняте рішення — це є щось схоже до самовбивства. Ну, не можна паралізувати роботу, ну, будь-якої системи. Сказати, систему зупинися. Моя особиста думка, я не читав ухвали Віча, тобто я детально не знайомий. Але, на мій перший погляд, щоб я був лаконічним і був дуже таким, щоб я був лаконічним, я вважаю, що таке рішення є недоцільним в тій формі, в якій я його уявляю зараз.
Угу. А як ви вважаєте, пан Богдан?
Щодо лозунгу усунення від влади тих осіб, які нині є нашою владою. Ну, досить цікаве питання.
Володіючи певною інформацією, я хочу довести до відома тернополян, що уряд України у складі 23 осіб налічує у собі 17 євреїв, 4 росіянина, одного молдаванина і одного татарина. Серед них нема жодного українця. Правда, я не знаю, ким за національністю є наш президент і його голова адміністрації.
Ну, оскільки він зараз ще й змінився, то попробуйте передбачити, хто ним буде. Кажуть, Захарченко буде той самий, який керував досі міліцією.
Тому питання зміни влади актуальне, тому що я дуже сумніваюся, що уряд і взагалі сама, ну та й Рибак невідомо, хто він. Я не думаю, що він українець, голова Верховної Ради. І його заступник Калєтнік теж, напевно, не українець.
Ну, він з Донеччини, так.
Тому питання зміни влади, там є причин багато є, чому треба міняти владу. Там є помилки, непрофесійність, заангажованість, можливо, там ознаки п'ятої колони і так далі, і так далі. Але з огляду на те, що в Україні мав би діяти проукраїнський уряд, в якому би були виключно ну, переважна більшість українців, щирих.
Оскільки титульна нація, так?
Розумієте, це питання усунення від влади одіозних, таких досить, ну, антиукраїнських, ну, на кшталт Табачника, наприклад. Наприклад. Актуальне питання, досить актуальне. Я про себе кажу, не знаю, чи ви мене підтримаєте, але владу треба обновити. І лозунг це уряду відставку актуальний, досить актуальний. Тепер щодо доцільності загальноміського страйку. Розумієте, я людина прагматична, маю великий життєвий досвід, розумію суть процесів. І з усією відповідальністю заявляю, що для нас, простих громадян, страйк, який буде розповсюджуватися виключно на органи місцевої влади, він не корисний, він шкідливий. Що значить страйк управління житлово-комунального господарства? Що значить страйк управління освіти? Чи охорони здоров'я? Чи навколишнього природнього середовища? Що це значить?
Я розумію, що, може, в касі міської ради нема грошей, варто було б зекономити зарплату за грудень місяць. А я так думаю, що той страйк буде тривати до 20 січня.
Але як тоді буде з опаленням, з водою, з газом і тому подібне в наших помешканнях, так?
Ну там вони собі дадуть раду.
Елементарно.
Але мені треба завтра піти підписати папірчик. Мені конче потрібен. Державні будівельні норми чи ще якийсь там порядок вимагає такого папірчика. Підпис якоїсь особи місцевого органу самоврядування і печаточка коштує мені життєво важливо. Ну, питання життя і смерті. А я не зможу, тому що вони страйкують. Хто дозволив? І особисто, якщо буде страйк, я буду подавати позов до нашого суду, щоб заборонили страйк. Як громадянин Тернополя. Ні про які страйки мова не може йти. Ні про які страйки. Навпаки, треба йти на вулицю, прибирати, мити, прикрашати і прикладати зусилля для покращення рівня життя і інших, інших питань. Но не страйкувати. Якщо ми зводимо нашу боротьбу до страйку, ну це все, це просто.
Ну, бачите, вже є заяви, які про оголошення надзвичайного стану в державі, оголошення нових виборів і все. Тому тут вже багато дуже звернень і дуже багато всього можна накластися одне на одне. Просто дійсно треба якусь мати міру, напевно, що можна, а що не можна, і щоб не зламати того, що є.
Ну, експерт.
Руслан Петрович сказав, що він бачить те, що бачить на поверхні. І ми з вами згідні з тим. Що ми ж не знаємо нюансів. Ми ж не знаємо нюансів. Нам ніхто не доповідає. І вони не озвучуються.
Ну, це зле.
Я сумніваюся, що наша міська рада знає нюанси, чи обласна рада, що дозволяє собі такі речі. Вона ж не знає нюансів в державі. Якщо, наприклад, існує загроза масового безробіття, це ж факт. Це ж факт, і з нею треба боротися, а не оголошувати страйки. Що в нас мало в Тернополі безробітних ще? Скільки в нас безробітних в області? Ну, досить багато, тисячі. Ще додамо страйк? Я не розумію такої. Ну, мені, наприклад, не зрозуміло така позиція. Якщо ми хочемо вплинути на процеси, давайте будемо впливати. Я не маю нічого проти впливати. Ну, давайте будемо впливати якось, ну, нормальними методами.
Цивілізованими методами, мудрими методами.
Якщо мені не заплатили зарплату, якщо мені, наприклад, відмовили у виконанні якихось обов'язкових обов'язків, зобов'язань переді мною, так, я йду на страйк. А що тут? Політичний страйк?
Ну, дозвольте, я ще скажу кілька слів.
Дуже коротко, тому що нас вже чекає новий гість.
Дуже, дуже. Звичайно, що ми не маємо досвіду політичної боротьби. Наша молода держава і наша нація не мають такого досвіду, але судячи з тих повідомлень і інформації, яка надходить з західних держав, та й з держав і Сходу, і Африки, Північної Африки, ми бачимо, що ці народи, ці нації страйкують і досить потужно, і досить продуктивно. Можливо, я не сперечаюся, але внаслідок відсутності культури страйкувати і такого досвіду цей страйк може обернутися досить, досить негативними наслідками, тим більше, що в нас в державі, за словами експертів, в кредитно-фінансовій сфері дуже значні проблеми. Значні нас чекають, ну, починаючи від гіперінфляції, ну і закінчуючи дефолтами різної міри, технічними, там, повними, економічними, ще якимись. Так що, якщо це дійсно, як ви кажете, якщо це накладеться одне на друге, ну, цунамі якесь таке надзвичайне з наслідками катастрофічними для держави. В тому числі експерти говорять для зміни політичних змін, в тому числі і величезного впливу нашого північного сусіда, північно-східного сусіда, тобто зміни еліт.
Зрозуміло. Дуже дякую вам за висловлені думки, дякую за вашу присутність. Дякую.